Бронюєте працівників і не знаєте, як і куди подати звіт про заброньованих працівників. У цьому відео розберемо, стосовно яких бронювань звітувати і як правильно скласти звіт. З 8 червня діє нова редакція порядку 76 про бронювання. Цей порядок визначає механізм бронювання під час дії воєнного стану військовозобов'язаних, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах та організаціях, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань в особливий період, на підприємствах, в установах та організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Також в порядку 76 прописаний порядок звітування щодо заброньованих працівників та у додатку 6 наведена форма цього звіту. Для того, щоб розібратися, стосовно яких бронювань звітувати, пропоную ознайомитися з пунктом 2 порядку 76, в якому зазначено, що бронювання військовозобов'язаних, зазначених у пункті 1 цього порядку, здійснюється згідно з рішенням Мінекономіки за списками військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на воєнний час, погодженими Міноборони, військовозобов'язаних, які перебувають на військовому обліку в СБУ, Службі зовнішньої розвідки, розвідувальному органі Міноборони за списками, погодженими СБУ, Службою зовнішньої розвідки, розвідувальним органом Міноборони та паперовій або електронній формі, або в електронній формі через портал «Дія» відповідно до порядку бронювання військовозобов'язаних номер 650. Не забудьте при звітуванні врахувати, що 4 червня Кабінет міністрів продовжив на 3 місяці дію відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації, наданих військовозобов'язаним рішенням Мінекономіки, які були чинні станом на 7 травня. Звітувати роботодавцям потрібно щоквартально. Це зазначено у пункті 14 порядку 76. Органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації щокварталу складають звіт про чисельність військовозобов'язаних, які заброньовані станом на перше число місяця, що настає за звітним кварталом. До звіту включаються зведені показники за юрособами, тобто із відомостями за підпорядкованими структурними підрозділами і філіями, незалежно від їх місцезнаходження. Отже, за другий квартал 2024 року складаєте звіт про всіх, хто заброньований станом на 1 липня 2024 року. У формі звіту зазначаєте найменування підприємства або органу місцевого самоврядування. Під час заповнення графи «Професійна назва робіт» зазначаються назви робіт, які наведені в Національному класифікаторі України «Класифікатор професій». У таблиці не зазначається чисельність військовозобов'язаних, заброньованих відповідно до переліків посад і професій військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню на період мобілізації та на воєнний час.
затверджених розпорядженнями Кабінету міністрів України від 18 березня 2015 року номер 493. У графі «Чисельність військовозобов'язаних» вказується чисельність військовозобов'язаних, яким видано витяг з наказу Мінекономіки про бронювання військовозобов'язаного. Звіт обов'язково підписується керівником або директором підприємства або органу місцевого самоврядування. Подається звіт до 10 липня центральним органам виконавчої влади, що здійснюють керівництво ЗСУ підприємствами, установами та організаціями, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт, надання послуг, необхідних для забезпечення потреб ЗСУ, і центральному органу виконавчої влади, який забезпечує формування або реалізує державну політику у відповідній сфері, обласній, міській державної адміністрації, секретаріатові Кабінету міністрів, органам, які здійснюють управління державним майном, підприємствами, установами та організаціями, які визначені критично важливими. Звіт за другий квартал потрібно подати до відповідних органів до 10 липня. За невчасне подання звіту буде штраф на посадових осіб за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію у розмірі від 2 тисяч до 3,5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає 34 тисячі до 59 тисяч 500 гривень. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!